Так, комплект для самодіагностики програматора. Що це таке і для чого воно вам треба? Дані дві платки дозволяють зробити повну самодіагностику всередині програматора. Тобто, якщо у вас програматор вийшов з ладу, якщо він не бачить мікросхем, якщо він йде в захист, коли ви підключаєте, оці платки допомагають відтестувати. Платка номер 1. На ній, в принципі, нічого нема. Вони йдуть в розборі, вам треба просто припаяти оці колодочки. А платка номер 2 представляє себе все те саме, тільки тут ще йдуть в нас пара резисторів. І за допомогою них ми можемо провести тестування самого програматора на несправності. Так, де таку взяти? Отута. От, як і сам програматор, і весь набір до нього. До речі, нам продавець дуже допоміг, як правильно зробити самодіагностику, підказав, так що підтримка тут дуже хороша, так що можете звертатися. А ще нам допоможе інструкція до програматора по самотестуванню, тільки єдиний нюанс: відкривайте його не англійську версію, а китайську з перекладачом, так як тут набагато більше інформації про його тестування і ремонт, якщо у вас пішло щось не так, якщо у вас щось не працює. Так, перше, що нам треба, це вибрати самодіагностика в програмі самій. Треба нам вписати в пошуку SELFTEST. От він є тут в вкладці SELFTEST. І вибрати читати. В даному випадку програматор у нас робочий, тому в нас буде писати, що самотестування пройдене. Добре. Спочатку ми вибрали читати. Тепер покажу вам, як це робиться просто на робочому програматорі. Вставляємо платку номер 1. Тепер нажимаємо запис. Нам пише, що VGA контакти розімкнені. Нам треба замкнути на VGA 4, 11, 12, 15 контакти. В даному випадку це можна зробити за допомогою кабеля VGA, який йде в комплекті з програматором. Вставляємо його в роз'єм VGA ASP. Отак. І в даному випадку замикаємо контакти ми отаким от способом. Отакими от перемичками. Якщо дивитися отак, щоб VGA-шний порт йшов отак, то от четвертий і 11-й білим проводком, і 12-й, і 15-й. От. Отак їх треба замкнути. І зробимо це ще раз. Ще раз нажимаємо запис. Як ми бачимо, нам пише, що самотестування 1 пройдене.